Станом на 18 годину введені стабілізаційні відключення електроенергії, які застосовують приватні енергопостачальні компанії. Знеструмлено ряд будинкових котелень, а також через відсутність електроенергії призупинено роботу розподільчих пунктів на вулиці Панікахи та Тополині. Відновлення роботи котелень та теплорозподільчих пунктів очікується відразу після подачі електрики. Відповідно до графіків, які встановлені приватними енергопостачальними компаніями, це буде орієнтовно через 3-5 годин. У зв'язку з проведенням аварійних робіт по вулиці Зоопаркова, 47 частково припинено водопостачання житломасиву Ігрень. Аварійні роботи досі тривають і по вулиці Теплична. Зараз комунальники працюють над усуненням проблеми. Також досі тривають ремонтні роботи на мережі водопостачання у селищі Сажівка на вулиці Широка, 2-4. Без водопостачання тимчасово залишилися ряд вулиць населеного пункту. У Дніпрі працюють всі підвищувальні насосні станції. Вода надходить у квартири та будинки без жодних проблем. Всі об'єкти теплопостачання КП «Коменергосервіс» та КП «Жилсервіс Дніпро» також працюють та забезпечують подачу тепла в оселі дніпрян. Міська влада Дніпра обізнана про всі можливі проблеми з теплопостачанням та водопостачанням. Завдяки налагодженій роботі комунальників всі проблемні ситуації вирішуються якнайшвидше. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Також звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
Обеспечивать работу станции во время блэкаута.
Надежный итальянский генератор.
Ми відвідували одну із найкрупніших станцій водопостачання КП «Дніпроводоканал». Це станція номер 5. Завдяки існуванню двох вводів, а також придбаного дизель-генератору, ми забезпечуємо дніпрян правобережної частини міста стабільною подачею питної води та давлінням.
Це одна із трьох каналізаційних очисних станцій в місті Дніпро, яка збирає, очищує порядка 2/3 стічних вод, які потрапляють з правобережної частини міста. Після закінчення 12-часового аварійного режиму для подальшої роботи на цю станцію планується підвозити резервний дизель-генератор для підключення їх на третій вод.
У нас все є. Ми отримали від департаменту все.
З дитиною кожну тривогу ми спускаємось. Вона вже знає, що треба взяти телефон, іграшку, куртку і піти в укриття.
Проінспектувавши, перевіривши все особисто, ну, приємно вражений. Безліч тут усилено розеток для того, щоб підзарядні були, там гаджети можна було. Навіть дитяча кімната є облаштована для цим всім, памперси є, пелюшки бачив. Чистенько все прибрано, навіть є велика зала, там, де можна зі своїми домашніми хатніми тваринами знаходитися.
Тут в роботі знаходиться один котел зараз в даний момент. От, два котла знаходяться у резервному стані. Температуру видаємо согласно температурного графіка дома. От. Робимо.
В цій котельні є запаси палива на цей генератор. Все забезпечено, котельня, дивлюсь, в роботі, таблички працюють, йде все, якби все контролюється, все фіксується, все є. Я бачу, модернізацію котлу робили, нові горілки ставлять, це енергоефективність.
Вона обладнання сучасним обладнанням, нові всі сітєві насоси. Повністю вона забезпечена чистотника, хімводоочистка, я бачу, все проізольовано, все. Навіть зимній сад наблюдаємо на другому поверсі. Міська влада допомагає модернізувати ці всі котельні, і щоб люди себе почували комфортно як і в помешканнях, так і було зручніше працювати на об'єктах.
В результате этой системы мы полностью заменим все необходимые смотровые колодцы, все дождеприемники. Мы используем эту технологию уже несколько лет. Подобные работы будут проводиться на улице Березинской, и мы планируем заменить 150 метров непосредственно самого канализационного коллектора.
На один дождеприймач проходить до 2 днів. З моменту демонтажа старих до нового колодця.
Зараз ми можемо бачити, що по місту у нас деякі світлофори виключились, з ними нема зв'язку, відсутнє електроживлення. Ми розглядали декілька варіантів забезпечення безперебійного живлення світлофорів. Це був бензогенератор з автоматичним вводом резерву, але в ньому багато мінусів. Та другий варіант – це акумуляторні батареї з інвертором. Ми за ним спостерігаємо, як він буде себе поводити у мінусову температуру та який час він зможе працювати, світлофор зможе працювати від цього акумулятора.
Це останній пам'ятник, який ми зносимо згідно рішення 1055 Дніпровської міської ради.
Російська ідеологія, радянська ідеологія, вона зробила його іконою російської науки як такової. То місце, яке якось хотіло визначити та закріпити свій науковий високий статус, воно бажало якось щось мати про Ломоносова.
До цього тут знаходився пам'ятник Єкатерині II, яким дивним чином зник під час німецької окупації.
Ну, сняли, ну, значить, так надо. Нашій батьківщині, нашій країні, щоб була перемога, хай знімають все, що не нужно.
Це, по-перше, нудота, блювота, порушення загального стану, підвищення температури, яка заздалегідь може бути дуже високою, навіть до порушення свідомості. М'ясні, салати, майонезні, з майонезними заправками. Вони взагалі не можуть зберігатися без холодильника, тобто для них потрібно температурний режим. І навіть коли у нас не вимикають світло, такі продукти треба заздалегідь переглядати, робити, як то кажуть, ревізію.
Вещи смотрели, так как сейчас возможности нет у нас их приобрести. И вот ищем шапки, так как зима. <laughs> Шапки, курточки, и желательно сапожки тоже.
Донька виросла і сказала, що це вже я точно не влазю і треба поділитися. Я принесла це пальто, курточку і там десь светри.
Дніпро досі лишається воронкою евакуації для інших областей. У нас понад 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і зрозуміло, що для такої кількості людей є потреба в одязі. Більш того, у нас є запити на території деокуповані, які зараз так само люди просять привозити їм теплі речі.
Треба починати дихати, тому що повільне дихання, коли ми починаємо, воно включає парасимпатичну нервову систему. Все тіло готується якось себе зберегти, кудись бігти, якось знайти безпечне місце. І коли ми от дихаємо, наприклад, є таке дихання на 1, 2, 3, 4 ми вдих робимо через ніс, і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 видих через рот. Любой емоційний стан, який є, так, наприклад, людина дуже агресує, вона бере ці олівець і оце випускає.